Це зараз противотуманки?
Ні. Ближній.
Це ближній?
Так.
Саня, як ти їздиш?
Ну, якось потихеньку, якось так.
<laughs> Нема світла, нема зовсім.
Нема.
А туман?
Їжджу отак. Отак. Ну тут освіщається трохи, трохи видно. А так ось сюди.
Та ну, а метрів 20 і не видно.
Ближній, ближній, противотуманки, дальній. На дальньому далеко не доїдеш.
Всім привіт! Сьогодні ввечері, в неділю 4 лютого, на моєму каналі в прямому ефірі буде проводитись розіграш призів. І головний суперприз знаходиться в цій коробці. Це Bi-LED лінзи, які предоставлені компанією AMS, офіційним представником концерну AOZOOM в Україні. До речі, в 2023 році AMS став переможцем конкурсу «Вибір року» в номінації «Світлодіодні лінзи для авто». Будемо розігрувати лінзи преміального сегменту, називаються Original модель А2. Вони мають два способи кріплення, тому підуть як на заміну штатних лінз, так і звичайну рефлекторну оптику. Вчора зранку я їх анонсував в коротких відео. Якщо не бачили, переходьте в розділ Shorts, побачите, що в них всередині, як вони світять і всі мої тести. А зараз в цьому випуску ви побачите, як світять лінзи бюджетного сегменту. Це двохчіпові Bi-LED лінзи Sigma, модель Super X2. Приємного перегляду! Деякий час назад скло фари було відполіроване і затягнуте в прозору плівку. А ось це вже не виправиш. Муха лежить, а кришка не закривається, скоріш за все, що кріплення зламане. На правій стороні те саме, багато пилу, мошка знизу. І кришка теж зламана. Рік випуску 2007. А ви знали, що перше покоління Skoda Superb ще називався Volkswagen Passat Lingue? Має споріднення з B5 Passat і побудована на платформі Volkswagen Group B5. Головне світло, починаючи з самого початку, з 2001 року, в комплектації були доступні як галогенові лінзи, так і ксенонові лінзи. У нашій комплектації встановлені штатні ксенонові лінзи. Сильно гасить світловий потік пилюка на самій лінзі, матовість стекла і вигорівший рефлектор. Зараз ми знімемо фари і подивимось, в якому стані рефлектор. Можливо, там осипався хром і він не має дзеркала. Саня вже пробував міняти лампочки, нічого це не дає. Проблема не в лампочках.
Проблема в самих лінзах, вони мають властивість старіти. Відновити штатний ксенон, ну це просто дуже дорого. І ми прийшли до висновку, самий оптимальний варіант взяти ось таку модельку, виробник Sigma, модель Super X2. X2 означає два чіпа. Це двохчіпові Bi-LED модулі. Sigma, мабуть, єдина компанія, яка в бюджетному сегменті робить достатньо якісні лінзи. Ця моделька має стандарт кріплення Hella 3R, саме тому це ідеальний варіант замінити штатну вигорівшу оптику. На Hella 3R існує безліч перехідних рамок, за допомогою яких такі лінзи стануть на любу машину. Але наголошую, в кого стоїть штатна лінза. А якщо на вашій машині з заводу рефлектори і ніколи не було лінз, то вам підійдуть слідуючі три модельки. Вони йдуть на гайці і стають майже на любий цоколь, на любу машину. Але уважно перед замовленням переконайтеся, що лінза стане по глибині рефлектора. Є світло. Дивіться, через лінзу видно світлодіодний чіп технологією CSP. Дуже компактне розміщення кристалів. Тільки такому компактному розміщенню чіп маленький, його можна чітко розмістити напроти відбивача, зеркало там є, і вже лінзою сфокусувати на дорогу. Дозволяє отримати світла ще більше і світло при цьому правильне. В цій моделі чіпів аж два. Перший – основне ближнє світло, другий – світло-тіньова границя. Ви побачите, наскільки вона яскрава, а коли вмикаєш дальній, дальнього мало не покажеться. Як для бюджетних лінз, вони мають всі властивості преміальних. 130 Вт – це заявка, і вона рахується так. Дві лінзи, світить раз, два, три, чотири кристали, увімкнена шторка, при цьому дальнє світло, і працюють вентилятори охолодження драйвера. Охолодження драйвера має інтелектуальний контроль, коли потрібно сильніше охолодити, крутиться сильніше. Коли вони холодні, вентилятор взагалі не працює. Вбудований CAN-bus адаптер. Це для того, щоб панель приборів не висвічувала помилку, що у нас відсутні лампи. Таке буває, коли ставиш світлодіоди. Насправді дуже цікава плата. Зверніть увагу на серію. Це відповідає модельки AOZoom 7.5. Саме звідти взятий цей драйвер з топової лінзи і компоненти. Прошу звернути увагу, тут не китайські. По входу стоїть три діода шотки, кожен з них по 200 Вт, тобто 600 Вт на вхід. Кулер має свою мікросхему регулятор обертів, і крім цього на драйвері теж є мікросхема, яка ним керує. Дивіться, живлення чіпа відбувається ось таким польовим транзистором, по номеру пробивав 50 ампер.
В шим режимі це вам не шуточки. І бачимо логотип Kia, тобто такі мосфети використовувалися в автомобілебудівництві на системи запалювання та керування вприском. Їх зараз ніде не купиш. Крута, дуже крута плата. Єдине, що тут від бюджету, так це виконання радіатора самого. Бачимо, що він не шліфований, не полірований, просто літійо. Є зазори, плата прикручена нещільно, але вражає її потужність. Вона може тягнути 4 кристали світлодіодів і ще й зверху лазерну трубку можна повісити. Хлопці, ось це бюджетний варіант. Подивіться на ці характеристики, зараз ви побачите, як вони світять. Ну тут як знімаєш фари, низ не треба трогати. <laughs> Він може бути прикручений, а оказався не прикрученим. Фар. Та що тут їх розбирати, дивись? Опа. Легко. 10 минут і фара розібрана.
Можешь взять отвертку в руки, скажешь, что ты разібрав. Розмалювали, то вже.
Фара світиться, але дорогу не освітлює. Вперед, це зрізно получитись. Це всередині клацає, але світла нема. Яй.
Вже буде держатися.
Я бачу, як
Хлопці, хто проводить лотерею? Ведуча прямого ефіра – це ж я. <laughs> І так, коротко про умови розіграшу, які будуть проходити, нагадую, в неділю, 4 лютого в 20:00 на цьому прекрасному каналі Івана Сайченка. І так, 200 гривень квиточок. Квиточки можуть бути виграшні, можуть бути пусті.
висловлюю вдячність нашому спонсору компанії АМС за представлений суперприз. І завдяки такому розіграшу призів ми зберемо кошти на зарядну станцію. І вже виходячи з того, яка буде сума, стільки часу, чим більша сума, тим більше батарея, тим більше часу зможе працювати оператор аеророзвідки.
Дуже багато призів. Самий головний приз – це будуть оці прекрасні лінзи, це самий головний приз. І помімо них ще будуть мільйон класних, багато-багато різноманітних абсолютно призів. Такі, що вам потрібні будуть, і ви їх будете використовувати. І будете задоволені, я надіюсь. <laughs> Я забула.
Хто батько АМС? Подсказка в тебе на коробці.
Оригінал.
Це модель.
Аозум.
Аозум.
<laughs> Аозум. А їхня дитинка Sigma.
АМС являється офіціальним представником Аозум в Україні. До речі, вони минулого року зайняли перше місце в номінації «Найкраще світлодіодне лінзоване світло в Україні».
Що ми хочемо допомогти моєму товаришу, який зараз знаходиться на війні, який захищає нашу державу. Він попросив у нас, точніше у Вані, зарядну станцію, яка їм дуже-дуже потрібна. І своєю участю ви допоможете зібрати цей збір на цю зарядну станцію.
Якщо чесно, хлопці, я трохи в шокі від лінз Sigma, яка в них елементна база, чому так, я до сих пір не розумію. Пишіть в коментарях свої припущення, навіщо такий запас по потужності. Не забувайте оцінювати, критику теж приймаю.
1 лютого розіграш. Хлопці, давайте разом ми сила, будь ласочка, ми вас дуже просимо. Залітайте до нас на стрім і будемо розігрувати, і вам буде приємно, і хлопцям допоможемо. Дякуємо за перегляд. До нових, до завтра. <laughs> Приймайте.
Хто батько АМС?
Айрозум. Аозум.
Аозум. А Sigma?
<laughs> Sigma – це їхня дитина.